Ілон Маск, той, що ніфіга не розуміється у політиці, купив твіттер та оголосив його нову філософію – кінець сучасної етики. Що це за нова філософія Твіттера, яка руйнує сучасні уявлення про світ та культуру відміни? Давайте розбиратися, навіщо він його купив. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! У нашому світі існує така штука, як культура відміни, культура скасування або cancel culture. Це явище, коли людина або група осіб засуджуються соціумом і ніби опиняється за його межами. Опиняється поза соціальною або політичною сферою через неприйняття на думку загалу. Об'єкт бойкоту втрачає репутацію та подекуди зазнає матеріальних збитків. Так, наприклад, сталося зі стендап-коміком США Луї Сі Кеєм, напевно, найпопулярнішим стендап-коміком свого часу. Через сексуальний скандал, почитайте там багато цікавого, він лишився усіх контрактів, він не міг випускати свої спешл стендапи, бо їх не один телеканал не купував для того, щоб їх показувати, заблокували його серіали і так далі. Бути скасованим можна за будь-яку неприйнятну, нетолерантну поведінку, яку відстоює ліберальне суспільство. Як от сексуальний харасмент, висловлювання расистського, сексистського, гомофобного або трансфобного характеру. Що цікаво, скасувати можна не лише за поведінку у теперішньому, але й за те, що ти зробив у минулому. Так сталося, наприклад, з режисером Джеймсом Ганом, дуже крутим та відомим режисером. Знайшли якийсь його дуже старий твіт, де він, ну, типу, невдало пожартував для сучасного, для сучасної етики. От. І у нього почалися через це великі труднощі. Культура відміни – це просто сучасна форма остракізму. Остракізм – це такий інститут у давній Греції, метод боротьби з небезпечними людьми, яких виганяли з поліса, з міста на десять років. Через таке покарання захистити суспільство від політичних, моральних або релігійних посягань, забезпечити колективну ідентичність і згуртованість. Варто зазначити, от якщо ви згадаєте, що таке взагалі місто у давній Греції, так, це не те, що зараз тебе е, вигнали з Запоріжжя, от, і ти, типу, такий, ну, добре, поїду у Харків, у Київ і так далі. Ні, тоді, в принципі, місто це була така закрита спільнота людей, от, яка, у якої були там свої закони, свої правила, норми, звичаї. Тобто, фактично, тебе виганяли в, із твого культурного середовища. Зараз це як вигнати з країни, можна сказати. І саме так діє наш сучасний світ. Наприклад, процес відміни Джоан Роулінг. У червні дві тисячі двадцятого року Роулінг пожартувала над терміном «люди, що менструюють», на який вона натрапила в інтернеті. Я впевнена, що для таких людей вже було якесь слово. Допоможіть мені хто-небудь. Жінкви, жонки, жвінкви, писала Джоан у Твіттер. І ще двадцять років тому це був би просто дуже смішний жарт, але зараз транслюди накинулися на Джоан Роулінг, тому що е, люди, що менструюють, це не обов'язково мають бути жінки.
Так відмінили Кевіна Спейсі за сексуальні скандали, Джонні Деппа наче вже повернули, але наче ще відмінили, я так і не розібрався. А Луї Сі Кея теж до цього відміняли, але начебто вже зараз він повертається. А до чого тут Ілон Маск і Твіттер? А тому що саме він і хоче зламати цю систему. Зараз до цього перейдемо. Але спочатку хочу подякувати своїм патронам, величезне дякую вам, ви допомагаєте розвитку розумного українськомовного контенту, і на вас вже чекає нове відео на Патреоні. Там буде про сучасну філософію мистецтва, як постмодернізм змінив взагалі наше уявлення про нього, і що той фільм, який ми бачили сьогодні, через десять років може бути зовсім іншим. Подивіться, це дійсно цікаво. І ви також можете підтримати мій канал і отримати доступ до унікального контенту. Там вже на Патреоні чекають безліч відео з розширеним контентом, тобто я до кожного відео додаю щось спеціально для патронів і ще знімаю унікальні відео, ще це і доступ до спільноти, тому залітайте, хоча б подивіться. Дякую вам і поїхали далі. Ось що каже Маск про купівлю Твіттера. Причина, через яку я купив Твіттер, полягає в тому, що для майбутньої цивілізації важливо мати цифровий майданчик, де можна буде обговорювати широке коло ідей і не скочуватися в насильство. Я інвестував у Твіттер, оскільки вірю в його потенціал бути платформою для свободи слова у всьому світі. Перша ідея у словах Маска дуже зрозуміла. Людство дійшло до того етапу, коли зрозуміло, що щоб уникнути насильства, потрібно вміти розмовляти один з одним, і це буде зменшувати це насильство. Треба вести дипломатію, багато говорити, знаходити компроміси, вирішувати конфлікти як цивілізовані люди. От, правда, є проблема, що західне суспільство не розуміє ще, коли з ким можна розмовляти, а коли треба просто дати Україні більше зброї і підтримки. Маск вважає, що існує великий ризик того, що соцмережі просто поділяться на крайніх правих та вкрай лівих, працюватимуть як ехокімнати, і таким чином суспільство розколиться і втратить можливість діалогу. За словами Маску, він купив Твіттер, щоб завадити цьому процесу. Чому сталася така проблема? Тому що соцмережі працюють за принципом алгоритмів. Тобто, умовно, я і ви можете бачити взагалі різні новини та навіть факти, що найгірше. Тобто ми можемо жити взагалі у власних світах, не знаючи один про одного. Якщо ми будемо жити у цих двох світах і перестанемо вести діалог, навіть просто суперечки, то ми розколимося, не будемо розмовляти, і це буде призводити до насильства. Коли ми взагалі, типу, не будемо знати, що існують ці групи, чи будемо знати і сприймати їх як ворожі, а потім зіткнемося з ними. І оця ось cancel culture ніби не працює на прикладі Трампа, тому що, заблокувавши у Твіттері Трампа, ми не лишили його ідеї сенсу для мільйонів людей у Сполучених Штатах, так? І може статися така ситуація, насправді вже стається, що оці ось ліберальні прикольні чувачки сидять у своїх фейсбуках і твіттерах, а прихильники Трампа просто йдуть за ним на певні там форуми, сайти і так далі. Вони нікуди не зникають через cancel culture. І за ідеєю Маска саме так і створюються ці ехо-кімнати, коли люди перестають спілкуватися один з одним, Е, коли ти живеш навіть, наприклад, в Україні, і потім дізнаєшся, що більшість населення не сприймає щеплення, і ти такий, що, як бляха, це можливо? Тому що ти жив у своїй бульбашці, де все адекватні, сходили, зробили щеплення проти ковіду, записали про це сторіс, усім повідомили, як це круто, давайте боротися проти ковіду, а потім ти такий дивишся, що, існує Вайбер, там таке відбувається? І щоб такого не було, Маск типу купив Твіттер, щоб створити таку певну платформу, де можуть зустрітися усі і обмінюватися найдурнішими думками. І цю логіку найкраще пояснює, насправді поглиблює, як би це не парадоксально було, Гаррі Поттер і його філософія Слізеріну. Але цей шматочок контенту вже побачать тільки патрони, усі від цікавих людей, тому залітайте дивитися. Ну, якщо у вас існує певний факультет, який постійно продукує злих чарівників, найлогічніше його закрити і не мати цих злих чарівників, але Ролінг бачить трошки глибше. Можна сказати, що cancel culture є знаряддям експансивного ліберального дискурсу, певною формою репресії та навіть цензури. Добре, якщо виходити з цієї логіки, наприклад, треба відмінити культуру відміни. Добре, але чи є мінуси і у цьому рішенні? Звичайно, є. Перше, це посилює вплив поганих людей. Кенселити Трампа означає позбавити його влади та впливу на людей, так чи інакше. Так, у нього залишається умовно мільйон прихильників, які підуть за ними у даркнет якийсь, але масово ті, хто вагаються, тим більше, знаходяться по центру, не будуть цього робити і будуть отримувати більш якісну інформацію і менш популістичні позиції. Звичайно, ядро прихильників будь-кого, кого закенселили, піде за ним будь-куди, на свої сайти, у свої власні соціальні мережі, у даркнети там і так далі. Але, в принципі, більшість, якщо їй поставити хоча б певні складнощі, от вже перестане це робити. Друге – це санкції. Відміняти людину – це гарна санкція проти неї. Ну, типу, людина погано себе поводить, от ми її виховуємо. Якщо прибрати це, то суспільство втратить ще один важіль контролю, які, в принципі, для всіх важливі. Банально, але одна з функцій суспільства – це регулювати поведінку членів цього суспільства. Для цього придумані закони, норми, правила, етика, мораль. І коли член суспільства веде себе погано, вона, ну, типу, суспільство б'є його по руках і каже, так не можна. І ось механізм удару по руках – це і є cancel culture. І не треба вважати, що це погано. Є безліч девіантних поведінок, які, типу, суспільство контролює і каже, не робіть такого, не можна красти, не можна постійно брехати, треба там підтримувати один одного, треба довіряти і так далі. Тобто ці норми поведінки – це не обов'язково саме тиранія суспільства. Третій контраргумент проти теорії Маска у тому, що поки ти не знаєш людину, ти не хочеш її побити. Ну, тобто, е, е, ти, ти йдеш по вулиці, бачиш людей, ти не знаєш, ти, ну, я умовно вважаю їх нейтральними, нейтральними добрими. Типу, я не думаю, що це все злодії та погані люди з поганими ідеями. Ні. А от якщо я поговорю з цими людьми, то моя думка може негативно змінитися.
От, і саме тому ці бульбашки сприяють тому, що, в принципі, ти проживаєш своє життя у певній своїй бульбашці, вважаєш світ таким, як хочеться тобі вважати, і все добре. Але якщо розірвати ці бульбашки, як пропонує Маск, і зіштовхувати постійно людей, це буде призводити до постійних конфліктів, постійних сварок. Це може виливатися, типу, з онлайну в офлайн, у реальне насильство. І саме тому розрив цих бульбашок може бути дуже травмуючим. Але з чим я точно погоджуюся, це з думкою професора Уельського університету Джошуа Нобе. Він вважає, що публічне засудження є малоефективним, оскільки вирок жертві виносять миттєво, що не дозволяє у повній мірі розібратися в ситуації. Групове цькування дуже швидко підхоплюється, адже немає нічого легшого, ніж зробити репост або поставити лайк гнівному допису, який потім загубиться у тисячі таких самих. З іншого боку, усім іншим, хто не є прихильником культури скасування, так, вони бачать, що купа людей пишуть жахливі речі про якусь людину, от, і цим людям стає її жаль, тобто вони починають співчувати, вони починають вважати об'єкт культури скасування жертвою цієї ситуації, навпаки, симпатизувати їй. Ну і найболючіша моя проблема, я навіть запишу про це окреме відео, напевно, це постфактум засудження людей, коли культура змінилася, правила гри змінилися зараз, і зараз людина нічого поганого не робить, але двадцять років тому десь там він в соціальних мережах написав якийсь жарт, якесь повідомлення, що може бути засуджено зараз. І це ніби, знаєте, є такий вислів, наче, так, юристи напишіть, що закон не має зворотньої сили. Тобто ми не можемо зараз прийняти закон і засуджувати за ним те, що відбувалося п'ять років тому. От, тому що так неможливо жити. Люди постійно б жили у страху того, що можуть щось прийняти, і ти е, сьогодні їв, е, я не знаю, вівсянку, а завтра це буде поза законом, і ти злочинець. Як так можна? От. І саме цей факт у cancel culture, я прям точно погоджуюся, що це негативне явище. Що думаєте ви? Пишіть коментарі, я відповідаю на всі коментарі. Якщо хочете підтримати мене, залітайте на Patreon. А ще я зняв відео про філософію Тора і Локі, їх протистояння. От воно мені дуже подобається, але там дуже мало переглядів. От, зайдіть, подивіться, може і вам сподобається. Дякую вам і до нових відео.